Ранок вівторка зустрів нас дощем. Зрозуміло, що це погода не для прогулянок, не для пляжу, тому ми вирішили перечекати до обіду. Ну, аби не гаяти час, вирішила ще трохи позайматися, так би мовити, підготувати себе до наших довготривалих прогулянок. Я не скажу, що я спортсмен, але я віддаю перевагу спорту, ніж каві. Близько полудня, як минув дощ, ми вийшли в місто прогулятися і вирішили заодно пообідати. По дорозі нам зустрівся ось такий автентичний ресторанчик Mirna Luka. Якщо ви хочете відчути Балкани в повній мірі, то вам треба йти не в туристичні гламурні ресторани, а ось такі прості заклади для місцевого населення. Тут їжа буде і дешевше, і смачніше. Ще мене зацікавили місцеві котики. Можливо, камера не передає в повній мірі, але вони трохи більші і більш худі, ніж наші. А ще в них погляд такий зацікавлений, що наче вони зараз з тобою заговорять. На обід ми замовили чевапчі, це такі смажені ковбаски з фаршу та шопський салат. В той день погода була хмарна з проясненнями, сонце то виходило, то насувалося на дощ, то вирішили не йти на пляж, оминути його і насолодитися прогулянкою набережною. Особливо мою увагу привертають ресторани та кафе, що знаходяться на першій лінії. От уявіть, ви сидите за столиком, п'єте каву або лимонад, повз вас проходить катер і обризкує вас водою. Це неймовірне задоволення. Далі по набережній знаходиться Marina Офіс. Тут зупиняються яхти, катера і при бажанні можна взяти якийсь транспорт собі на прокат.
Звісно ж, не обійшлося без лимонного морозива Goddo. Дорогою нам зустрівся музей військово-морської спадщини, але ми вирішили не зупинятися і пройти прогулятися в пошуках нових пляжів. Так, цей пес не наш, але я маю невеличку слабкість до золотистих ретриверів. Мені здається, тварини на відпочинку додають якогось сімейного затишку. В своїх пошуках ми дійшли до пляжа Понта Селянове. Пляж Селянове розташований на невеликому мисі на північно-західному краю Тівату. Це галькове узбережжя, і поділене воно на публічну та приватну зону. Але зручностей тут небагато. Туалет є тільки в кафе, немає душу та кабінок для перевдягання. Але великий плюс є для серферів, бо тут є гарний спуск і можна робити різні трюки. Визначним місцем пляжу вважається маяк. Прогулявшись пляжем, ми вирішили досліджувати Тіват вглиб міста і відійти від туристичних місць. Головною дорогою Тівату є Адріанська магістрала. Вона наче транспортна артерія іде через все місто. Це чорногорська частина Адріатичного шосе. Крокуючи дорогою, можна побачити багато визначних місць. Так ми знайшли великий міський парк. На жаль, погода була несприятлива і недостатньо сонячна, щоб роздивитися всю красу парку, тому парк нагадував нам на ліси сутінок. Вздовж цієї дороги можна побачити нетуристичну частину Тівату. Ядранською магістраллю ми і пішли додому. Ось такий у нас був прогулочний вівторок у Тіваті. А далі нас чекають ще більше пригод.